Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто, таке універсально просте. От, що я буду з його випікати, ще не знаю, ще я подумаю. Ось у мене тут стакан молочка. Можна п'ятдесят на п'ятдесят, півстакана молока, півстакана водички. Можна взагалі воду брати. Менше, ніж пів чайної ложки солі я кладу, олії три-чотири ложки. У мене безопарне сьогодні тісто, десь двадцять п'ять грамів дріжджів. Буду замішувати одразу. Дві чи три ложки цукру, дивлячись, що ви будете робити, яка у вас буде начинка. Один білок. Жовточок я залишу для змазування. Якщо у вас буде начинка солодка, то покладіть сюди ванільного цукру. Гарно ось так розмішую. Дівчатка, гарненько розбовтала. Тепер буду віяти борошно. На борошно покладу я сьогодні пів чайної ложки розпушувача. Мене запитують часто, навіщо? А щоб тісто було слухняним і пористим. Коли соду кладете в тісто, то воно, як кажуть, одразу стартує. Виділяється вуглекислий газ і вже починає тісто працювати. Борошна треба десь більше, ніж чотириста грамів. Борошна навію. Дівчатка, і одразу буду замішувати. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все у вас вийде, все буде добре. Не забувайтеся, що діліться добром з усіма. Не забувайтеся, що добро завжди повертається. Так що все буде добре. Треба вірити і надіятись. Тісто вже таке гарне, вимісилося, головне не забити його, щоб таке було. Я завжди мисочку мажу олійкою. Ось так. І кладу відпочивати. Накриваю пленочкою, можна так дірочки поробити. Хай відпочиває десь до годинки. Так, дівчатка, тісто вже підійшло, так гарненько. Тепер я його викладаю на поверхню, розділяю на дві частинки. Думала, думала, що мені з його зробити. Можна пиріжків зробити, можна з любими начинками, хоч з повидлом, хоч з маком, з сиром, якісь там булочки можна в олії жарити. А я думаю, швиденько так зроблю таких круасанів чи то рогаликів. Зараз я розкатаю одну частинку в пласт, а потім другу.
Тоненько так зроблю. Розкачала я ось так тісто в пласт. Тепер беру олію, можна маслом розтопленим, мажу ось так зверху. Можна зробити з начинкою, в кого що є, чи то згущенка, чи нутелла, варення, повидло, мак, в кого що є. Я б такі простесенькі, швидесенько до чаю. От. Гарно помазала. Тепер беру цукор звичайний, ось так потрушу. І все, можна корицею зверху, якщо хтось любить. Беру ножика або різачка і ось так ріжу. Хто які хоче, на такі ріжте, більші, менші. Я такі невеличкі. Ось так. І скручую. Все, дівчата. Однією рукою можна це все робити, це все швиденько. Головне з душею. Все буде добре. Ось так. І викладаю на поверхню. Так, дівчатка, так само і другий кусок розкачую і те саме роблю. Нагадую, можна пиріжки робити. Це універсально просте тісто, все вийде з нього. І решту так само скручую швиденько. Так, дівчатка, ось я поліпила їх. Хтось мені напише, що, що я вже це показувала. Так я й не відмовляю, що показувала. Я показувала вже декілька разів. Але ж ви мені пишете, показуйте все, що ви робите. Навіть якщо чай робите, то теж показуйте. Показую, дівчата. Сьогодні захотілося щось такого простесенького і смачнесенького. Ось так. Ставлю в розстойку їх і нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Рогаліки підійшли вже. Я їх мажу цим жовточком. Ось так. Круасани. Хто як хоче, так і називайте. Тепер зверху ще потрушу цукром і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на десять, чи то може на дванадцять. Треба дивитися. Ось, дівчатка, мої рогаліки, круасани. Трішки так прихватило їх, але то від того, що вони солодкі, і одним жовточком помазала, але зараз я вам покажу лайфхак, як це заховати, і все буде добре. Тим часом зроблю чай. Ось так я, дівчатка, виклала рогаліки.
Чай вже зробила. А тепер лайфхак. Берете звичайну цукрову пудру і отак всі недоліки ховаєте гарненько. І все. А тепер покуштуємо. Ось такі вони. Ось такі вони. Повітряні, такі гарні і смачні. Зберігайте рецепт, діліться з друзями, ставте лайки. Я вам буду дуже вдячною. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!